Кого я должна помогать? Мартышек, ебаных, за которых я, блядь, на улице осталась.
Ты не за нас осталась.
За тебя, мразь! За тебя, корова ты ебаная! За тебя! Никакой Путин, блядь, на меня не нападал, дура ты чокнутая.
Відео, на якому пасажирка комунального автобуса номер 40 не заплатила за проїзд, штовхала людей, називала місцевих жителів бандерівцями, звинувачувала їх у розв'язанні війни та виправдовувала Путіна, 17 грудня оприлюднили у телеграм-каналі «Івано-Франківськ 24 на 7». Директор комунального підприємства «Електроавтотранс» Віталій Голутяк сьогодні підтвердив Суспільному цей випадок. З його слів, контролери викликали поліцію.
Це трапилося вчора, десь в районі 2 чи 3 години дня. Контролери здійснювали перевірку наявності проїзних документів пасажирів. Підійшовши до однієї з пасажирок, вона приклала до перевірочного валідатора картку Галка, але вона була замотана, тобто, оскільки це пільгова картка, контролери мають ідентифікувати особу, чи ця картка дійсно належить цій особі. Але вона відмовилась показувати фотографію, натомість почала ображати наших працівників, нецензурно лаятись.
Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків звернувся до Служби безпеки України щодо цього інциденту. У відеотрансляції на своїй сторінці у Фейсбук він сказав, що, на його думку, за таку риторику потрібно притягувати до відповідальності.
На це потрібно реагувати, тому що в один день ми опинимося в окупації без російського танка і без російського чобота, тому що я переконаний, цей випадок – це є один з випадків, які просто зафіксовані сьогодні на камери. І, до речі, дякую нашому кондуктору, яка і перевіряючому, яка підняла це питання, і ми обов'язково їй дамо премію. Звертаюся до правоохоронних органів розслідувати. Має бути відкрита кримінальна справа, і ця людина притягнута до відповідальності, якщо не за зраду України, то за заклики до повалення сьогодні конституційного ладу.
Речниця поліції в області Тетяна Іванюк сказала, що наразі триває перевірка стосовно інциденту в автобусі.
Працівники поліції оперативно встановили особу 50-річної правопорушниці. Попередньо з'ясували, що вона не оплатила проїзд у автобусі, а на зауваження почала ображати контролера. Торік вона вже потрапляла в поле зору поліції. Тоді, за рішенням суду, їй було призначено примусові заходи медичного характеру.
Речниця СБУ в області Марія Римар сказала Суспільному, що у разі, якщо у діях жінки встановлять ознаки злочинів, які належать до компетенції Служби безпеки України, то надалі дії цієї людини документуватимуть у межах кримінального провадження.
Зокрема, перевіряється, чи підпадають висловлювання цієї особи під кваліфікуючі ознаки статті 436-2 Кримінального кодексу, виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників.
Суспільне готове надати можливість прокоментувати цей інцидент усім сторонам конфлікту. Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.